Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша. Розділ перший. Капітан Тріпс. чотирнадцяте червня, четверте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого. Гепскомбове Тексако тулилося біля траси дев'яносто три, трохи південніше від Арнета, жалюгідного містечка в чотири вулиці, за сто десять миль від Г'юстона. Цього вечора там були самі завсідники. Вони розсілися навколо каси, пили пиво, точили ляси та спостерігали за тим, як комашня билася у велику підсвічену вивіску. Станція належала Білові Гепскомбу, тому інші дослухалися до нього, хоча він був дурним, як пеньок. Якби вони сиділи в закладі, який належав комусь іншому, власник міг би розраховувати на таке ж ставлення, однак інші нічого не мали. В Арнеті панували скрутні часи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому у містечку було два виробництва – фабрика, на якій виготовляли паперову продукцію, в основному для пікніків та барбекю, і калькуляторний завод. Та паперова фабрика закрилась, а завод калькуляторів занепадав, бо виявилося, що тепер із Тайваню їх можна замовляти значно дешевше, як і переносні телевізори та транзисторні радіоприймачі. Норман Брюет із Томі Вонамейкером раніше працювали на паперовій фабриці, а наразі жили на пільги, бо закінчився термін допомоги у зв'язку з безробіттям. Генрі Кармайкл та Стю Редман були працівниками на калькуляторному заводі та рідко отримували більше роботи, ніж тридцять годин на тиждень. Віктор Пелфрі вже вийшов на пенсію і курив самокрутки, від яких у носі свербіло, це все, що він міг собі дозволити. Ось що я вам скажу, мовив Геп, поклавши руки на коліна та нахилившись уперед. Їм треба взяти і послати інфляцію нахрін. І нахрін це лайно з державним боргом. Преси в нас є, папір теж. Треба наковбасити п'ятдесят мільйонів тисячних банкнот і пожбурити їх в обіг. Пелфрі працював машиністом до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, і він виявився єдиним серед присутніх, у кого стало самоповаги, аби вказати Гепу на хибність його явно дурноверхих тверджень. Так ми далеко не заїдемо, сказав він, лаштуючи нову смердючу цигарку. Якщо так зроблять, буде як у Річмонді після війни штатів. Якщо тобі в ті дні хотілося імбирного пряника, ти давав пекареві долар конфедерації, він клав його на печиво і вирізав із нього шматок такого ж розміру. Ти ж знаєш, гроші – то лише папір. А ще я знаю людей, які з тобою не погодяться, гірко промовив Геп. Він узяв зі столу червоний засмальцьований затискач для паперів. Я винен їм гроші, і вони починають сіпатися.
Стю Редман, певне, наймовчазніша людина в Арнеті, сидів на тріснутому пластиковому стільці вулко з бляшанкою пабсту і дивився на трасу дев'яносто три крізь вітрину заправки. Стю знав, що таке злидні. Він виріс у цьому містечку у сім'ї дантиста, який помер і полишив дружину із семирічним Стю та ще двома дітлахами. Його мати працювала у придорожньому кафе «Далекобійник» одразу за Арнетом, і якби воно не згоріло в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, Стю міг би його зараз бачити. Зарплатні вистачало, щоб прогодувати сім'ю, але то й усе. У дев'ять років Стю почав працювати спершу на Рога Такера, власника далекобійника, після школи допомагав розвантажувати ваговози за тридцять п'ять центів за годину. А тоді на скотофермах у сусідньому містечку Брейнтрі, і там йому довелося збрехати про свій вік, аби отримувати на тиждень двадцять карколомних годин важкої роботи з мінімальною ставкою. Тож тепер, дослухаючись до того, як Геп і Вік Пелфрі сперечаються про гроші та чудуються з їхньої таємничої властивості непомітно випаровуватися, він згадав, як на початку кривавили його руки від нескінченного тягання тачки зі шкурами і кишками. Він спробував приховати це від матері, та вона все одно помітила, менше ніж за тиждень після того, як він почав працювати. Вона трохи поплакала над його руками, а його мати була не з тих жінок, які легко пускають сльозу. Проте не попросила кинути роботу, вона знала, у якому вони становищі, була реалісткою. Своєю мовчазністю він частково завдячував тому, що ніколи не мав ані друзів, ані часу на них. Школа, потім робота, все. За рік після того, як він почав працювати на фермах, його молодшого братика Дейва згубила пневмонія, і Стю так ніколи з цим не змирився. Йому здавалося, то через почуття провини, він любив Дейва більше за всіх, однак ця смерть означала, що годувати стало на один рот менше. У старших класах він відкрив для себе футбол, і мати заохочувала це хобі, хоча на роботу лишалося менше часу. «Грай», – казала вона, – «якщо ти й маєш квиток звідси, Стюарте, це футбол. Грай. Згадай Едді Ворфілда». Едді Ворфілд був місцевим героєм. Ворфілд походив зі ще біднішої сім'ї, ніж Стюартова, та зажив слави як квотербек регіональної команди старшокласників, потрапив до Техаського сільськогосподарського інженерного університету зі стипендією з фізкультури, а потім десять років грав у Green Bay Packers, в основному як запасний квотербек, але кілька пам'ятних разів з'являвся на полі в стартовому складі. Тепер Едді володів мережею фастфудових забігайлівок по всьому центральному та середньому заходу, а в Арнеті лишився фольклорною фігурою. Коли в Арнеті говорять про успіх, на увазі мають Едді Ворфілда. Зі Стю квотербек був ніякий, не виходило з нього Едді Ворфілда.
Та коли розпочався одинадцятий клас, йому дійсно здавалося, що якщо він працюватиме над собою, то зможе сподіватися на невелику стипендію з фізкультури. Тим паче, що окрім цього були ще програми, які дозволяли поєднувати навчання і роботу, а шкільний психолог розповів йому про кредитну програму, прописану в акті освіти задля національної безпеки. А тоді його мати захворіла і до роботи вже не повернулася. У неї був рак. Вона померла за два місяці до його шкільного випуску, покинувши Стю з молодшим на три роки братиком Брюсом на шиї. Стю відмовився від стипендії з фізкультури та влаштувався на калькуляторний завод. І врешті вирватися вдалося саме Брюсові. Він жив у Міннесоті, працював системним аналітиком в ай бі ем, писав нечасто, і востаннє Стю бачив брата на похороні своєї дружини. Померла вона від такого ж раку, який занапастив його матір. Він гадав, що Брюс несе на спині власну провину, і що Брюс може соромитися брата, який перетворився на селюка з депресивного техаського міста і удень ішачить на калькуляторному заводі, а вечорами або сидить у Гепа, або хиляє пиво Лон Стар у голові індіанця. Найкращим життя здавалося у шлюбі, та протривав він лише вісімнадцять місяців. Утроба його молоденької дружини виносила єдине дитя, темношкіре та хворобливе. То було чотири роки тому. Після цього Стю іноді думав про те, щоб поїхати з Арнета на пошуки чогось кращого, однак його утримала інерція маленького містечка. Тихий спів сирен, в якому словами були знайомі обличчя, а мелодією рідні краєвиди. Йому подобалося в Арнеті, а Вік Пелфрі одного разу нагородив його найприємнішим компліментом, назвавши старим хитрим жуком. Вік із Гепом усе ще перемелювали грошову тему. У небі лишалося трохи світла, та земля поринула в тінь. Машини не часто їздили дев'яносто третьою трасою, і це була одна з причин, чому у Гепа набралося стільки неоплачених рахунків. Та на очах у Стю до них наближалася автівка. Вона була все ще за чверть милі від заправки, і останнє денне світло тьмяно віддзеркалювалося від запелюжених залишків хрому. Стю мав гострий зір, і він упізнав у машині дуже старий «Шевроле», мабуть, сімдесят п'ятого року. Шеві їхав із вимкненими фарами, його швидкість не перевищувала п'ятнадцяти миль на годину, та машину носило по всій дорозі. Поки що автомобіль помітив тільки Стю. «Скажімо, ти віддаси цю станцію під заставу і отримаєш іпотечний кредит», – говорив Вік. «І, скажімо, сума буде п'ятдесят доларів на місяць. Та малувато береш. Ну, хай буде п'ятдесят, просто щоб назвати якусь цифру. Припустімо, федерали взяли і надрукували тобі вагон грошей. Тоді банк усе підрахує і захоче з тебе вже сто п'ятдесят доларів, і бідність твоя нікуди не дінеться». «А тож», – бовкнув Генрі Кармайкл.
Геп роздратовано глипнув на нього. Так уже сталося, що йому було відомо про звичку Генка брати колу з автомата без грошей, і більше того, Генк знав, що його давно викрили, і коли йому вже так кортіло вклинитися в суперечку, він мав би стати на бік Гепа. «Не думаю, що вийде саме так, як ти кажеш», – мовив Геп з усім авторитетом людини з дев'ятикласною освітою і заходився пояснювати свою думку. Стю розумів лише те, що зчепилися вони страх як міцно, тож він приглушив Гепів голос до беззмістовного жебоніння і дивився, як Шеві виляє та гойдає носом. З огляду на таку їзду Стю гадав, що далеко машина не заїде. Шеві перетнув білу розмітку, і його колеса здійняли куряву над лівим крилом. Та ось автівку понесло назад, кілька секунд вона трималася своєї смуги, а тоді мало не полетіла в кювет. Потому водій немов побачив у великій підсвіченій вивісці Тексако сигнальний маяк, і автівка помчала до заправки, наче ракета, чиє пальне майже скінчилося. Стю вже чув стомлене гупання двигуна, розмірене булькання і сичання напівживого карбюратора та спрацьованих клапанів. Флуоресцентні лампи над колонками освітлювали забризкане брудом лобове скло, тож важко було роздивитися, що коїться в салоні автівки. Проте, коли Шеві підскочив на горбку, Стю помітив, як за кермом вільно гойднувся розмитий силует водія. Машина йшла вперед, тримаючи ту саму невблаганну швидкість у п'ятнадцять миль. «А я кажу, що коли в обігу буде більше готівки, ти, Гепе, ти б вимкнув колонки», – м'яко промовив Стю. «Колонки? Що?» Норм Брюєт розвернувся і визирнув у вікно. «О, господи!» – сказав він. Стю піднявся зі стільця, перехилився повз Томмі Вонамейкера та Генка Кармайкла і клацнув усіма вимикачами, по чотири кожною рукою. Тож він був єдиним, хто не побачив, як Шеві протаранив і зчесав ряд колонок, що стояли ближче до дороги. Автомобіль зносив їх повільно та невблаганно. Збоку це здавалося навіть величним. Наступного дня у голові індіанця Томмі Вонамейкер божився, що стоп-сигнали і разу не блимнули. Шеві сунув собі на швидкості миль у п'ятнадцять, наче провідна автівка на трояндовому параді. Шасі заскреготіло в бетон острівця безпеки, а коли в нього врізалися колеса, усі, крім Стю, побачили, як голова водія безвільно гойднулася та стукнулася об лобове скло, залишивши на місці удару білі тріщини, схожі на зірку. Шеві підскочив, наче копнутий пес, і зніс колонку з паливом підвищеної якості. Вона відірвалася від асфальту і покотилася геть, розляпуючи залишки бензину. Пістолет відчепився і лежав, виблискуючи під флуоресцентним світлом. Усі вони помітили іскри, які висікала з бетону вихлопна труба, і Геп, який бачив вибух заправки в Мексиці, інстинктивно примружив очі в очікуванні вогняної кулі. Натомість Шеві хвицнув задом і зіскочив з острівця на бік заправки. Передок зіткнувся з колонкою бензину з низьким вмістом свинцю, перекинувши її з порожнистим бух.
Здавалося, «Шевроле» навмисне закінчив розворот на триста шістдесят градусів і знову вдарився в острівець, цього разу боком. Зад перескочив через бордюр і зніс звичайну колонку. Ще трохи проволікши іржаву вихлопну трубу, «Шеві» зупинився. Він знищив усі три колонки на острівці, ближчому до шосе. Двигун іще з кілька секунд погуркотів, а потім здався. Стояла така гучна тиша, що ставало не по собі. «Йокеле мене!» – видихнув Томі Вонамейкер. «Гепе, вона рвоне?» «Якби, то вже бахнула б», – сказав Геп, зводячись на ноги. Плечем він зачепив стос мап, і всюди розсипалися Техаси, Нью-Мексико та Аризони. Геп відчув обережну радість. Його колонки були застраховані і за страховку заплачено. Мері без угаву повторювала, що страхування передусім. «Певне, мужик геть п'яний», – мовив Норм. «Я бачив його задні фари», – сказав писклявим від збудження голосом Томмі. «Жодного разу не блимнули. Йокеле мене, якби він гнав шістдесят, ми б уже всі дали дуба». Вони повискакували із заправки. Першим біг Геп, а позаду йшов Стю. Геп, Томмі та Норм підбігли до автівки одночасно. Стояв запах бензину, і вони чули, як повільно цокає, остигаючи двигун Шеві. Геп відчинив дверцята з боку водія, і чоловік, який сидів за кермом, вивалився з машини, наче старий мішок із брудною білизною. «Чорт забирай!» – крикнув, мало не загорлав Норм Брюет. Він відвернувся, схопився за своє об'ємне черево, і його знудило. Річ була не в чоловікові, який випав з автівки, Геп акуратно впіймав його, перш ніж той ударився об землю, а в запаху, що викотився зсередини, хворобливий сморід, у якому змішалися кров, фекалії, блювотиння, гниль. То був страхітливо насичений запах смертельної хвороби. Наступної миті Геп відвернувся і, тримаючи водія під пахви, потягнув його за собою. Томі хутенько підхопив ноги, що волочилися асфальтом, і разом із Гепом вони понесли водія до середини. У світлі флуоресцентних ламп їхні обличчя здавалися геть жовтими і перекошеними. Геп забув про гроші за страховку. Інші зазирнули до Шеві, і тепер уже Генк відвернувся, притиснувши до рота долоню. При цьому мізинець у нього стирчав, як у чоловіка, який тримав у руці бокал вина і збирався виголосити тост. У спортивному темпі він відійшов до північної ділянки А З С і випустив вечерю на волю. Вік зі Стю подивилися трохи в машину, перезирнулися і знову глянули в салон. На пасажирському місці сиділа молода жінка. Її плаття сорочка високо задерлося, до неї прихилилася трирічна дитина, хлопчик або дівчинка, обоє мертві. Їхні шиї роздулися, наче гумові камери, і плоть там стала фіолетово-чорною, наче синець, під очима набрякли мішки.
Пізніше Вік розказував, що вони скидалися на бейсболістів, які помазали сажею під очима, щоб підкреслити погляд. Та очі лише сліпо витріщалися. Жінка тримала дитину за руку. З носів у них набіг густий слиз і закупорив ніздрі. Навколо дзищали мухи, сідали на шмарклі, залазили до відкритих ротів. Стю бував на війні, але ніколи не бачив такого жахливого видовища. Його погляд постійно повертався до тих зімкнених рук. Вони з Віком позадкували, тупо подивилися один на одного і повернулися до заправки. Чоловіки бачили, як Геп несамовито працював щелепою біля слухавки таксофона. Норм ішов до станції позаду них і постійно озирався на сцену аварії. Водійські дверцята стояли сумно прочиненими. З люстерка заднього огляду звисала пара дитячих черевичків. Генк стояв біля дверей і витирав рот брудною хустинкою. «Господи, Стю», – сказав він нещасно, і Стю кивнув. Геп поклав слухавку. Водій Шеві лежав на підлозі. Швидка приїде за десять хвилин. Як гадаєте, вони... Він тицьнув великим пальцем у бік Шеві. «Мертві, будь певен», – кивнув Вік. Його зморшкувате обличчя було жовтаво-сірим, і він розсипав тютюн по підлозі, намагаючись зробити собі ще одну смердючу цигарку. У тачці сидять наймертвіші люди, яких я коли-небудь бачив. Він поглянув на Стю. Той кивнув і засунув руки в кишені. Нерви геть розшарпалися. Чоловік на підлозі видушив із горла хрипкий стогін, і всі очі звернулися до нього. За мить, коли стало зрозуміло, що він чимдуж силкується щось сказати, Геп присів біля нього. Урешті-решт, це ж його заправка. Щоб не прикінчило жінку з дитиною, воно взялося й за водія. З носа постійно текло, а дихання звучало по підводному, у грудях чоловіка щось клекотало, під очима почали напухати мішки, і хоча чорноти поки що не було, вони вже посиніли. Шия в нього здавалася затовстою, і надлишок плоті зібрався у складки, наче два зайві підборіддя. Його била сильна лихоманка, тому поряд із ним здавалося, ніби сидиш біля відкритої печі для барбекю, в яку поклали хороше якісне вугілля. «Пес!» – пробелькотів він. «Його дострелили». «Містере», – заговорив до нього Геп, легенько потермосивши чоловіка за плече, – «я викликав швидку, з вами все буде добре». Годинник почервонів, прохарчав незнайомець, а тоді закашлявся. Спустошла низка вибухів, від яких усебіч полетіли довгі нитки слизу з гноєм. Відчайдушно скривившись, Геп відсахнувся. «Краще його перевернути», – сказав Вік, – «бо отак він захлинеться». Та перш ніж вони це зробили, кашель ущух, знову перетворившись на гримуче, нерівне дихання. Водій повільно кліпнув очима, поглянув на чоловіків, які зібралися навколо.
Де ми? В Арнеті, озвався Геп. Тексако, біла Гепскомба. Ви збили кілька моїх бензоколонок. І поспіхом додав. Та це нічого, вони застраховані. Чоловік на підлозі спробував сісти та не зміг. Йому довелося вдовольнитися тим, що він узяв Гепа за лікоть. Моя дружина, моя дівчинка. З ними все добре, сказав Геп, либлячись усмішкою тупого пса. Здається, я кепсько захворів, мовив незнайомець. Дихання заходило і виривалося з нього густим м'яким ревінням. І вони теж хворіли, відтоді як прокинулися два дні тому. У Солт-Лейк-Сіті. Тріпотливі повіки зімкнулися. Захворіли, певно, врешті-решт. Ми... ми втекли запізно. Здалеку, постійно наближаючись до них, долинуло виття волонтерської швидкої Арнета. Оце так, повторював Томі Вонамейкер. Оце так так. Очі хворого знову тремтливо розчахнулися, і тепер вони були сповнені гострого палкого занепокоєння. Він іще раз спробував сісти. Піт струменів його обличчям. Він схопився за Гепа. Із Саллі та крихіткою Лавон все гаразд, зажадав він відповіді. З його губ летіла слина, і Геп відчував теплоту, яку випромінював його жар. Чоловік був хворим, напівбожевільним, і від нього смерділо. Геп згадав, як, бува, тхне стара собача підстилка. З ними все гаразд, стояв він на своєму, ледь не втрачаючи самовладання. Ти, ти лежи собі, не напружуйся, окей? Водій розслабився. Його хрипіння погучнішало, Геп із Генком перевернули його на бік, і дихання стало трішки рівнішим. До вчорашнього вечора я почувався досить добре, сказав чоловік. Кашляв та й все, а вночі прокинувся вже хворим. Запізно втекли. З крихіткою Лавон усе гаразд? Останні слова перейшли в незрозуміле белькотіння. Виття швидкої поступово наближалося. Стю підійшов до вікна і став виглядати її. Інші лишилися біля чоловіка, який лежав на підлозі. «Віку, маєш здогад, що в нього за болячка?» – спитав Геп. «Нє-а», – похитав головою Вік. «Мов вони чимось траванулися», – озвався Норм Брюет. «В автівки каліфорнійські номери, себто вони ж, певне, їли в придорожніх кафешках, мов ковтнули з зіпсованого гамбургера, буває». Під'їхала швидка. Вона оминула розбитий шеві і зупинилася між ним і дверима заправки. Червоний маячок накручував божевільні пульсуючі кола. На вулиці було вже зовсім темно. «Дай сюди руку, я тебе витягну», – зненацька скрикнув чоловік на підлозі, а тоді затих.
Отруєння, повторив Вік. Так, може, це воно. Сподіваюся, що воно, бо... Бо що? Спитав Генк. Бо інакше це може бути щось заразне. Вік поглянув на них збентеженими очима. У п'ятдесят восьмому я бачив хворих на холеру під Ногалесом, і наш пасажир дуже на них схожий. Троє чоловіків закотили всередину ноші. Гепе, заговорив один із них, тобі пощастило, що твоя хитра дупа не злетіла в повітря і не кружляє в раю. Це він, га? Завсідники станції розійшлися, щоби пропустити санітарів Біллі Верекера, Монті Саллівана та Карлоса Ортегу. Їх усі знали. У тій автівці ще два пасажири, сказав Геп, відтягнувши Монті вбік, додав. Жінка та мала дівчинка, обидві мертві. Бляха-муха, точно? Ага, та чолов'яга про це не знає. Повезете його до Брейнтрі? Та певно ж. Монті дивився на Гепа ошелешеними очима. А що робити з тими двома в машині, Гепе, я не знаю, що робити. Стю може зателефонувати до поліції штату. Ти не проти, якщо я поїду з вами? Та ні. Вони поклали хворого на ноші, і поки його вивозили на вулицю, Геп підійшов до Стю. Я хочу з'їздити в Брейнтрі разом із ними. Зателефонуєш до поліції штату? Ну, ясна річ. І Мері також позвони та розкажи їй, що трапилося. Окей. Геп підбіг до швидкої та заліз усередину. Біллі Верекер загрюкнув за ним дверцята і гукнув двох інших санітарів. Вони перелякано і вражено витріщалися на вміст салону роздовбаного Шеві. За кілька секунд швидка рушила з місця. Завила сирена, червоний проблисковий маячок закрутився і запульсував, кидаючи на майданчик станції криваві тіні. Стю підійшов до таксофона та опустив у нього четвертак. Водій Шеві помер за двадцять миль до лікарні. Він втягнув у булькотливі груди останній вдих, випустив його, знову почав набирати повітря, а тоді це зупинилося. Із задньої кишені незнайомця Геп дістав гаманець та оглянув його вміст. сімнадцять доларів готівкою. Каліфорнійські водійські права, які стверджували, що їхнього власника звали Чарльз Ді Кемпіон. А ще там було водійське посвідчення та ламіновані світлини з його дочкою і дружиною. Гепові не хотілося їх роздивлятися. Він запхав гаманець назад у кишеню померлого і сказав Карлосові, щоби той вимкнув сирену. Було десять по дев'ятій.